Доброго дня, дорога церква. Знаєте, пастор довірив мені слово сказати про пожертви і каже, скажи, можеш сказати не про пожертви, можеш сказати про повагу чи про любов. То я вам скажу і про повагу, і про любов. Знаєте, є Євангеліє від Івана, дев'ятнадцятий розділ, другий, третій, п'ятий вірші. Дивіться, як написано. І воїни, сплівши тернового вінка, наділи його Ісусу на чоло і накинули на нього багряницю. Вони підходили до нього, кажучи: «Вітаємо тебе, цар юдейський», і били його по обличчю. І вийшов Ісус, і на ньому був терновий вінок, а на плечах його була багряниця. Тоді Пілат мовив: ось, ось цей чоловік. Дивіться, про що в мене думка тут. От ми молимось е, про зцілення і кажемо, Ісус забрав на хрест наші хвороби. Так? Дивіться, а для чого терновий вінок? Ведь не на всіх, е, на розбійниках не було тернового вінка. Для чого на Христа його наділи? Вони скажуть, що ти цар, але не такий. Ми тебе не приймаємо як царя, який від Бога зійшов, а як самозванця. І на тобі отакий вінок, таку тобі корону, яка тобі підходить. А що означає для нас цей терновий вінок в нашому житті особисто? Знаєте, цікаво, що, якщо зараз ще раз другий вірш, і воїни, сплівши тернового вінка. По-перше, це язичники, взагалі не народ іудейський сплів цього вінка. Про що я хочу сказати? Люди цього світу посплітали нам вінки, знаєте, в нашому житті в тому. І посплітали, придумали для нас хибну ідентифікацію. Ти наркоман, ти алкоголік, ти бомж, ти е, е, безплідна, ти таке-таке. Знаєте, розумієте, да, про що я кажу? Тобто це ідентифікація цього світу. Так нас люди бачать. І про що я хочу казати? Дивіться, ну це кажуть люди цього світу, вони не знають нас у Христі. І знаєте, <clears throat> можливо, ну, Коли це кажуть люди світу цього, це одне. А коли ми, як віруючі, можемо казати на іншого, він наркоман, він зек чи зечка, він алкаш, а той ледар. То, знаєте, оказується, ми так вважається, що ну, Христос, і коли помер, він, коли він навіть, ми всі бачимо зображення Христа на хресті в цьому вінку. Коли його зняли, цього вінка, коли він вмер і воскрес, тоді вінка не стало. І знаєте, коли ми кажемо зараз у Христі на брата чи на сестру, наркоман, бандюган, рецидивіст, знаєте, ми таким чином надягаємо знов цього тернового вінка. А цей терновий вінок, він дуже болячий, дуже. Знаєте, і така думка, чому ми так кажемо? Часто густо це від того, що ми якби стаємо вищі, ну, в своїх очах над цією людиною. Ну, я ж не сидів, а він зацюра. Ну, знаєте, і виходить, що, що? Що каже про це Слово Боже? Я хочу вам зачитати, як каже Слово Боже стосовно цього. Щас, хвилинку. Римлянам, дванадцятий розділ, десятий вірш. Будьте відданими братерській любові одне до одного. Шануйте одне одного більше, ніж себе самого. Філіппійцям, другий розділ, третій, четвертий вірш. Не робіть нічого через заздрість або никчемну пиху. Краще в покірливості своїй вважайте іншого кращим за себе. Кожен має переслідувати не лише свої інтереси, а й зважати на інтереси інших. Знаєте, бо такі люди, які були там наркоманами, алкоголіками, ну неважливо, кожен з нас знає про себе. Вони такими були. Перше Коринтянам, шостий розділ, одинадцятий вірш каже так. І деякі з вас були такими, але ви очистилися, були освячені і виправдані в ім'я Господа Ісуса Христа і Духом Бога нашого, Слово Боже, амінь. Знаєте, сьогодні я теж розмірковував, гуляв з собакою зранку і думаю, Ну, я не хочу бути спільником дьявола в таких речах. Чому це так? Ну, коли я кажу так, то я кажу: Господь, ти його не змінив, і ти не можеш його змінити, бо він наркоман. І дьявол підходить до Бога і каже: бач, навіть твої діти кажуть, що він наркоман. Значить, я буду його розрушати, його життя. Я в цьому не хочу ну, мати спільність. Розумієте мене, так? Добре, з цього боку ми подивилися. Можливо, сподіваюсь, це не про нас, не про всіх. Ми інші. Амінь. А як на нас самих, давайте глянемо. Сьогодні, знаєте, Наташа свідчила, якраз мені як підтвердження, як ми дивимось на себе. Чи ходимо ми в тих вінках далі? Чи ми кажемо, знаєте, перша така, вона може стосуватися кожного. Я такий і буду, я такий завжди був, і я таким і лишуся. Ну, от я в цьому, я не міняюсь, бо я такий. Я, припустимо, е- <clears throat> я ніколи не вийду заміж, я буду одна все життя. Я можу померти, як моя мама від раку, тому що вона померла. Ну, розумієте, що в нас на голові? Які ми, ми маємо розуміти, що ми нове творіння у Христі. І цей вінок його немає. Слово Боже каже, що ви народ святий, царственне священство. Священники ми всі знаємо, ми священники. А що таке царственне? На нас корона інша, слава Його. Написано в псалмах Давида, Давида, хто така людина? Славою і честю увінчав ти його. Амінь. Тому, знаєте, давайте будемо розмірковувати над цим, молитися і розуміти, я нове творіння у Христі. Я вже не ледацюга, не наркоман, не алкаш в ім'я Ісуса Христа, не бомж, не поодинока людина. Господь мене благословить і надалі в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ну, і як ще е, про, про, про пожертви е, маю сказати, то я вам просто приклад, приклад такий приведу. Знаєте, останній срок, я дуже, ну, Декілька разів був в місцях позбавлення волі. Да! <laughs> тринадцять років, Господи, прости, помилуй. І от останній, <laughs> останній свій термін, я був п'ять з половиною років. От, і я був віруючий. Всі, весь, весь срок п'ять з половиною років я був віруючий. Щоб ви знали, я звільнився, в мене було чотирнадцять дипломів закінчення різноманітних біблійських шкіл. чотирнадцять. Я нема що робити, то я вчився, слава Богу. Знаєте, і, <clears throat> і підходять до мене і кажуть, та у вас там в церкві, коротше, деньги відбирають, ну, ви ж там десятину даєте, от, ну, вони собі там в кишеню кладуть. Я вам скажу, знаєте, хто був в місцях позбавлення волі, волі він знає. В, в тюрмі теж є десятина. Да, тільки для бандитів. Ну, десять відсотків ти маєш з посилки віддати. Цигарки. Якщо отримав тридцять пачок цигарок, три пачки віддай. Якщо отримав кіло чаю, сто грам віддав чаю. І я йому кажу, слухай, ти коли даєш тих десять відсотків, ти кому даєш? Якщо ти даєш бандиту, цьому жуліку, то ти будеш думати, що він, він використав це невірно. А якщо ти даєш людям, які лежать на санчасті, щоб можна було, бо цигарки в тюрмі – це деньги, по суті. Можна купити їм ліки, можна їм допомогти, якогось чаю передати. Розумієте, якщо ти так думаєш, тоді тобі не шкода цих десять відсотків. Тепер вернемося до нас, в церкву. Якщо я, от дивіться на мене, я в дві тисячі сьомому році я прийшов на ребцентр, от, пробув там два з половиною роки, і потім, коли я закінчив реабілітацію, я вийшов з ребцентра, я кажу, Господь, я не маю нічого, я не вмію робити нічого, тільки красти і варити наркотики, все. То Господь мені дав роботу. Це Господь мені дав роботу. Я отримую зарплатню. І десять відсотків це я кажу, Господь, це від тебе до мене, це все прийшло, я маю. І я даю тобі шану, це твоє, Господь. Амінь. Але якщо буду я казати, я плачу зарплату пасторю, чи підтримую там, то це, знаєте, це не десятина. Бо таке серце, я тоді, коли я так буду думати, я буду дивитися, які в пастиря капці, так, на мої гроші вже купив, що там Вадим резину, а? <laughs> Ха, чого це не плачу?
Вадим резину поміняв нову. Знаєте, тому десятина насправді це шана Богові. І якщо я даю десятину з того, що мені Бог дав, то я даю її Богу, а не людям. І коли я так думаю і міркую, то я не буду дивитися, хто в чому ходить і що носить, бо я не йому давав, я давав Богу. Амінь. Тому давайте будемо жертвувати, сіяти, давати свою десятину на Царство Боже. Поки, поки збирають десятину, знаєте, я хочу сказати, питання потім до мене особисто після е, закінчення служіння. Я з радістю відповім вам на всі запитання ваші. Давайте, знаєте, батьки, відпускайте дітей на дитяче служіння, на біблійну школу. Нехай наші дітки навчаються також Слову Божому, виховуються.